Доброго дня! Вас вітає компанія Агрокар місто Кропивницький. Ми займаємось поставкою сільськогосподарської техніки із США, капітальним ремонтом та продажем. Представляємо в вашій увазі ротаційну борону джиндір 400, складна борона шириною захвата 6,6 метра. Необхідна потужність трактора від 80 кінських сил. В складеному виді має транспортну ширину 3,5 метра. Ротаційні борони «Джиндір» найкращі в своїй галузі. Дуже ефективно з витрат палива і може працювати на швидкості 12-16 км на годину. Спеціальна форма 16 команих кованих зубів колеса їжака входять в землю майже прямо, а виходять під кутом, в результаті чого ідеально розбивають утворену кірку. При цьому забезпечується насичення азоту кореневої системи культури а бур'яни вириваються з коренем. Ротаційні колеса діаметром 53 см мають клепану структуру, яка надає їм міцність і крутяться вони на ущільнених підшипниках. Ротаційна борона Джандір дуже простий, зручний та ефективний агрегат. Буває шириною захвату від 6 до 12 метрів. Тому завжди будемо раді вашому дзвінку, особистій зустрічі на нашому торговому майданчику в місті Кропивницький. Звертайтесь, проконсультуємо та підберемо підходящий варіант для вас.